Друзі, я прочитаю уривок <clears throat> із Євангелія від Матвія, двадцять шостий розділ. Випадок, який увійшов в історію церкви, в історію, ну, в євангельську історію. Те, про що часто проповідується, я особисто багато разів про це говорив, але хотілося б сьогодні просто нагадати нам один урок із життя одного із апостолів. двадцять шостий розділ, шістдесят дев'ятого вірша до кінця. А Петро сидів зовні в дворі, і підійшла до нього одна служниця і сказала: «І ти був з Ісусом Галілеянином». Та він зрікся перед усіма, сказавши: «Я не знаю, про що ти говориш». Коли він вийшов у ворота, побачила його інша служниця і каже тим, що стояли там: «І цей був з Ісусом Назарянином». І він знову зрікся із клятвою: «Я не знаю цього чоловіка». Трохи згодом підійшли ті, що стояли поруч, і сказали Петру: «Дійсно, і ти один із них, бо й твоя мова видає тебе». Тоді він почав присягатися і клястися: «Я не знаю цього чоловіка». І відразу заспівав півень. І згадав Петро слова, сказані йому Ісусом: «Перш ніж заспіває півень, ти тричі зречешся мене». І, вийшовши назовні, гірко заплакав. Друзі, я хотів би, щоб в цій історії ми сьогодні, <clears throat> ну, ми її знаємо. Це один із най... одна з найтрагічніших історій в Євангелії, з найсумніших. Особливо, коли ми говоримо про Петра, я думаю, що цей випадок у його житті, знаєте, таким відбитком ліг на все подальше його життя. Тобто, це були неймовірні переживання, потрясіння в його житті, для нього самого несподівані. Але він зрікся Христа, тричі зрікся. І я хотів би, щоб ми спробували дати сьогодні відповідь на запитання, чому так сталося. Адже і в нашому житті нерідко трапляється так, що е, те, чого ми боїмося, можливо, те, проти чого ми боремося чи боролися, те, чого ми навіть не припускали в думках, і раптом так стається, або може статися. В чому причина? Я думаю, що ми можемо багато міркувати про це. Ну, наприклад, говорити про те, що в цей момент, ну, або тоді, коли Христос попереджував, Петро був дуже самовпевнений, самонадіяний. Петру потрібно було вибити цю опору на себе і так далі. І це буде правильно, в принципі правильно. Але, друзі, я хотів би звернути нашу увагу, про що заплакав Петро, або чому заплакав Петро, коли вийшов. Що сталося? Чомусь він не заплакав тоді, коли перший раз зрікся. Він не заплакав тоді, коли другий раз зрікся. І він не заплакав тоді, коли третій раз зрікся. А заплакав тільки тоді, коли заспівав півень, і раптом він щось згадав. Що згадав Петро?
Петро згадав слова Ісуса. І ви знаєте, інколи може бути у нас, ну, виникати неправильний висновок, що, мабуть, Петро зрікся тому, що про це сказав Ісус. Ну, і так і Матвій написав, що і згадав Петро слова, сказані йому Ісусом, перш ніж заспіває півень, ти тричі зречешся мене. І, вийшовши назовні, гірко заплакав. Інколи у людей виникає така думка або е, версія, припущення, що, мабуть, Петро тому і зрікся, що так сказав Ісус. Але, друзі, <clears throat> чому ж зрікся Петро і чому про це говорив Ісус? Давайте ми ще прочитаємо, освіжимо в нашій пам'яті з попереднього розділу. Це якраз було тоді, коли відбувалася вечеря за столом Христос, апостоли. Христос викладає їм заповідь свою, хліб, вино. Вони йдуть після цього, заспівавши, йдуть на гору Оливну, і, і дорогою, ми читаємо з тридцять першого вірша, тоді Ісус каже їм: «Усі ви спокуситеся через мене в цю ніч. Бо написано: уражу пастуха, і розбіжаться вівці отари. Та після мого воскресіння я піду перед вами в Галілею». Петро сказав йому відповідь: «Навіть якщо всі спокусяться через тебе, я ніколи не спокушуся». Ісус сказав йому: «Істинно тобі кажу, в цю ніч, перш ніж заспіває півень, ти тричі зречешся мене». Петро каже йому: «Навіть якщо мені треба буде померти з тобою, я не зречуся тебе». Те саме казали й усі інші учні. Друзі, фраза «те саме казали й усі інші учні» говорить про те, що ну, всі були досить впевнені. Але чомусь історія зречення написана саме про Петра. І заплакав гірко саме Петро, згадавши слова Ісуса. Які слова Ісуса він згадав? Що перш ніж заспіває півень, ти тричі зречешся, що не знаєш мене. <clears throat> Друзі, я вже говорив, здається, на цю тему, але сам періодично повертаюся до цих роздумів, тому що для мене особисто це важливо. Чому Ісус так сказав? Річ в тому, що Христос, о, перепрошую, Петро спровокував Христа сказати ці слова. Ісус міг не говорити ці слова? Міг. Петро змусив Ісуса сказати ці слова. Чим?
Но не я.
Якщо і всі зречуться, я ніколи не зречуся тебе. До речі, після слів, що істинно кажу тобі, перш ніж заспіває півень, ти тричі зречешся мене, мене, Петро не змінив своєї думки. Петро і далі продовжував казати, навіть якщо мені на смерть доведеться йти, я не зречуся тебе. Друзі, ці слова були вироком для самого Петра. Взагалі, чому я про це говорю? Тому що, на мою думку, тут важливий принцип. Який принцип? Що взагалі сталося тут? Що відбулося? Коли Петро каже, навіть якщо всі, я ніколи, що він зробив? Ну, знаєте, навіть у світі кажуть, ніколи не кажи ніколи. А чому? Річ в тому, що коли ми щодо інших припускаємо, а щодо себе говоримо «я ніколи», що відбувається? Ми порушуємо Слово Ісуса Христа. Яке? Те, яке Христос сказав, не судіть і не будете засуджені. Якщо я припускаю, що хтось може, але тільки не я, я ніколи, друзі, оце «я ніколи» – це вирок, який ми підписуємо самі собі. І тільки після цього «я ніколи» Христос говорить, ти тричі зречешся. Півень не проспіває двічі, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. І уявіть собі, ну Матвій опускає цей момент, а от Лука, здається, він відзначає. Петро раз зрікається, півень кукуріку. Петро реагує? Нуль. Ніякої реакції. Петро друге зрікається, втретє зрікається, і раптом півень другий раз кукуріку. І тут тільки Петра
Сім'я.
пронизало, ну, якби вразило, як блискавкою, і він згадав. Та не слова Ісуса, що Він сказав, ти зречешся, не в них була причина. Раптом Петро побачив себе, те, в чому він клявся і божився, те, в чому він був переконаний. Раптом він побачив, що він уже це зробив. Він навіть не проконтролював, коли і як це сталося, за яких обставин. Друзі, мені хотілося б, щоб ми зрозуміли оцю просту істину, дивлячись на інших людей, чуючи про їхні негаразди і падіння, неправильну поведінку.
Не спішімо говорити, ох, який він негідник, я ніколи. Я в своєму житті переконувався і переконуюся багато разів в тому, що я колись в юності сказав, я ніколи, дивлячись там, наприклад, за життям е, оточуючих людей, я дивився і думав, ну, в мене так ніколи не буде. Ви знаєте, проходять роки, і я роблю те саме, на ті граблі наступаю і не один раз, і гулі набиваю собі. Чому? А в мене сверлить думка, ти колись сказав, ти ніколи. Ніколи. І так воно буває. <clears throat> Я вже наводив ці приклади. Я колись послухав одного брата. Він каже, я за тридцять років служіння ніколи не пропустив зібрання без поважної причини. Ви знаєте, я сидів і думав, і я ніколи. А потім раз, другий, третій раз. Ну, ніби й причина є, але, ну, вже ти сказати, що ти ніколи не пропустив зібрання, ти не скажеш так. І, друзі, якщо ми говоримо «я ніколи», доведеться Богові нас учити. Чому? Тому що це «я ніколи» – це гріх засудження інших, коли я себе ставлю вище за інших. І, до речі, у Петра це було. Бог з ним проводив цю роботу. Ми колись з вами вже міркували. Пам'ятаєте, в човні Христос, коли е, зробив чудо, Хри... Петро що каже? «Вийди від мене, Господи, бо я людина грішна». Проходять десятки, мабуть, років. Спускається полотно до Петра, і Бог каже: Петре, встань, заколи їжу. Він каже: я ніколи, ніколи нечисте в уста мої не входило. Подивіться, тоді він каже, я людина грішна. А тепер він каже, ні, ні, я завжди, ну, я не торкався нічого нечистого. Що відбувається? Зрозуміло, це різні трошки речі, але оця от позиція «я ніколи» в чомусь, якщо ти тримаєшся цього, дякуй Богові, але ніколи, ну дійсно ніколи, не став себе вищим або не вважай себе кращим від інших людей. Друзі, ви знаєте, ну можливо, це не зовсім доречний приклад, але я прочитую зараз історію царя Давида, а її не можна читати без історії царя Саула. Так от, цар Саул на початку свого царювання був дуже категоричний і винищив усіх ворожбитів із краю. Ну, він виконав Слово Боже, це було правильно. Але чим закінчилося його життя?
Що довольно.
Він пішов шукати ворожку. Розумієте, оця категоричність така, можливо, завзятість, я не кажу, що це було погано. Але що відбувалося в його серці, ну, невідомо. Але оця позиція «я ніколи» щодо інших людей – це вирок, який ми самі собі підписуємо. Тому хай Господь збереже нас, щоби, коли ми бачимо чиїсь неправильні вчинки, коли ми чуємо про чиїсь, можливо, падіння, щоб в першу чергу в нашому серці було не обурення чи засудження, не ем, самозадоволення чи, найгірше, це злорадство, а щире співчуття і усвідомлення те, що те, що з тобою цього не сталося, не твоя заслуга. Пам'ятаєте, як сказав Йов? Йов сказав: турбота твоя стерегла мого духа, або в російському перекладі, може звичніше, попечення твоє хранило дух мой. Тобто нічого мого, Господи, тільки милість і благодать Твоя зберегла мене до цього часу. Тому хай Господь допоможе нам усвідомлювати цю велику милість Божу і е, ну, максимально старатися не повторювати цих помилок, не підноситися над іншими людьми. Якби Петро не сказав «я ніколи», Христос не сказав би йому «ти сьогодні зречешся від мене». Він просто сказав «ви всі зречетеся». Ну, Петру не треба було стрибати. І все б обійшлося, не було б так хворобливо. Але так буває в нашому житті. Я пропоную, щоб ми помолилися Богу, милості попросили для себе. Амінь. Милосердний Боже, хвала Тобі і подяка за любов, за ласку Твою, за Слово Твоє, за те, що Ти піднімаєш тих, хто падає. Але Ти учиш, Господи, щоб ми не підносилися один над одним, щоб ми усвідомлювали свою нікчемність, гріховність і розуміли, що тіло наше, воно продане гріху, воно постійно провокує до гріха. І тільки благодать і милість Твоя в особі Духа Святого береже нас і дає силу протистояти і перемагати гріх. Я благаю Тебе, Господи, збережи мене і збережи кожного із нас, щоб в серцях наших не було піднесення один над одним, над іншими людьми, хто, можливо, не так поводиться чи не так е, живе, як ми розуміємо, щоб це не викликало осуду чи обурення, а щоб, Господи, ми вчилися молитися, довірятися Тобі, щоб ми вчилися, Господи, бачити себе і судити себе, Благослови, поможи кожному з нас у цьому. Ти знаєш тих, кому зараз дуже складно, важко, в кого які хвилювання, які труднощі, які проблеми. Просимо, щоб Ти подав Твою допомогу. Хай Ти будеш прославлений, звеличений, Боже наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.